Вітаю! Я завершив ремонт головних напрямних цього верстата за допомогою ручного шабрування. Це цікавий процес, який дозволяє відновити зношену робочу поверхню напрямних, заново створити цю поверхню, нову, геометрично точну, пласку та прямолінійну. Це дивно на перший погляд, але саме так справді можна досягти високої точності обробки. А за певних умов, забезпечивши процес усім необхідним, можливо створити найдосконалішу пласку поверхню, таку, що навіть перевершить машинну точність. Колись я не міг збагнути, як це можливо – вручну перевершити верстат у відношенні точності. І ще, а звідки взявся отой перший мегаверстат, що народив свої точні копії, передаючи їм геометрію? Але, ознайомившись із методами шабрування, я знайшов відповіді на ці, певною мірою, сакраментальні питання. Отже, підготувавшись як слід, маючи певні вимірювальні пристрої, ви можете взяти в руки шабер та, потроху скрябуючи метал, створити ідеальну площину для свого улюбленого верстата. Але досить лірики, вернемось до сьогоднішньої теми. Уся ця складна робота детально показана в попередніх серіях. Запрошую переглянути. Сьогодні я проведу підсумкову перевірку точності вимірювання геометрії V-подібної напрямної. Ми разом побачимо, наскільки результат шабрування відповідає раніше заявленій мною високій точності. Для мене це як іспит, чи дійсно мені вдалося досягти точного вирівнювання напрямних. Контроль геометрії здійснювався за допомогою автоколіматора та прецизійного рівня. Як індикатор для шабрування застосовано пігмент, нанесений від високоточного прямого краю, який я виготовив власноруч за складною методикою з двотаврової балки. Про це також є окреме відео на каналі.
Прямий край з двотаврової балки відмінно працює, і сьогоднішнє відео це підтвердить. Це фрагмент відео про виготовлення мого прямого краю з двотаврової балки для шабрування цього верстата. Тепер, після завершення всіх шабрувальних робіт, настав час підсумкових вимірювань. Це дозволить оцінити ефективність застосованої мною методики. Напрямні були вирівняні ручним шабером без застосування машинної сили, виключно м'язовими зусиллями. Але контроль проводився на високому рівні з використанням точного оптичного обладнання автоколіматора. Раніше я вже проводив подібні вимірювання при шабруванні для поточного контролю. А в кінці шабрування, коли поточний контроль показав мені достатню прямолінійність, я тоді зафіксував для себе стан геометрії напрямної за рахунок цих контрольних вимірювань. Це був стан напрямної, яка на той момент мала плавний прогин всередині на 6 мікрон. При цьому я припинив шабрування, вважаючи результат достатнім. Після цього я шабрував напрямні стола, приводив до ладу маслостанцію руху стола та маслостанцію шпінделя, станцію охолоджувальної рідини та й дещо інше. Пройшло декілька місяців за цими справами. Сьогодні ж мета провести ці самі вимірювання вже на сьогодні, перед укладанням стола на ці напрямні, коли збігли декілька місяців після завершення шабрування. Я маю провести їх максимально прозоро, достовірно, з мінімальними похибками. Для відеофіксації цього контрольного вимірювання я використовую синхронну відеозйомку з двох пристроїв – камери та смартфону. Раніше я вже зазначив, результати вимірювання показали плавне прогинання центру напрямної вниз на 6 мікрон. Ці дані я вже неодноразово згадував у попередніх відео. Тоді вимірювання виконувалося з використанням двох підставок для дзеркала 300 мм і 1000 мм, що підвищувало достовірність. Однак, щоб підтвердити результат документально, важливо все зафіксувати на камеру. Особливо зараз, перед збиранням станини та стола.
Тепер весна, температура в приміщенні плюс 15 градусів, тоді як попередні вимірювання проводилися влітку при температурі 27 градусів Цельсія. Це впливає на геометрію, адже чавунна станина жорстко закріплена на бетонному фундаменті, а чавун розширюється менше, ніж бетон. Отже, результат вимірювання прогнозовано має дещо відрізнятись від попереднього. Використовую автоколіматор АКУ-02 з точністю 0,2 кутової секунди. Для наочності я демонструю, як зміщується марка хрест при підкладанні аркуша паперу під одну з опор платформи дзеркала. База 300 мм. Це зміщення склало 50 кутових секунд, що відповідає товщині паперу 0,07 мм. Ось ці обчислення показані покроково з поясненням геометрії дуги та співвідношень кутів. Так можна наочно побачити, як реагує прилад на мікроскопічні зміщення. Якщо база платформи 1000 мм, то зміщення однієї опорної ніжки на 1 мікрон при статичній другій створює кутовий поворот дзеркала, який вже фіксується цим автоколіматором. Тобто ми бачимо та можемо контролювати мікронні відхилення площини на дистанції 1 метр. Ось поле зору в окулярі прибору. Знизу та з правого боку шкали точного налаштування. Це функціонально дещо схоже на шкалу Ноніуса в звичайних вимірювальних пристроях. Розмітка шкали цифрами в кутових хвилинах. Одна поділка на шкалі від центру – це 10 кутових секунд. Інформація для моїх глядачів з України. Я зацікавлений придбати автоколіматор, оптичну лінійку, аксесуари автоколіматора, частини автоколіматора, зв'язок через коменти та пошту. Другий крок.
Третій.
У цьому вимірюванні дзеркало встановлено на платформу довжиною 300 мм.
Четвертий.
Опорні ніжки мають накладки з фторопласту і пришабровані до призматичних поверхнень напрямної. Це оптимальний контакт. Вимірювання проводиться від одного маслоприймального вирізу до іншого, всього 8 позицій з кроком 300 мм. Поза межами вирізів платформа дзеркала не проходить без провалювання, тому вимірювання обмежені робочою зоною. Хоча за маслоприймальними вирізами лінійність напрямної зберігається.
300. 300.
Зйомка ведеться синхронно, смартфон на шкалу приладу, камера на платформу. Я переміщую платформу, а голосом вказую кожну з 8 позицій. За підсумками відео можна буде визначити зміщення марки хреста в кожній позиції. Отже, проведемо перевірку цієї V-подібної напрямної. Я вивів на ваш екран зображення з двох камер. Ось зображення з окуляру прибору, ось з зовнішньої камери.
Есть. 12. 0. 300. 300. 300. 300. 300. 300. 300. 300.
В такий спосіб я, надіюсь, достатньо переконливо провів ці вимірювання.
300. 300. 300.
Я намагався максимально вправно та акуратно виконати це вимірювання.
300.
Думаю, що мета досягнена.
300. 300. 300.
Ви спостерігаєте всі відхилення дзеркала, що відбулися.
300.
У процесі переміщення найбільше відхилення спостерігається в п'ятій позиції 9 кутових секунд.
300. 300. 300.
Вимірювання завершується на восьмій позиції зі зміщенням 5 секунд в обох площинах. Ось результати перерахунку отриманих даних. Результати по лінії А та по лінії Б. По лінії А максимальне відхилення 11 мікрон. По лінії Б максимальне відхилення теж 11 мікрон. Якби фундамент не впливав на геометрію цих напрямних, я вдосконалив би їх ще. Але з підвищенням загальної температури замість горба всередині на 9 мікрон, а саме таким він зараз є сумарно у вертикальному векторі, виникне приблизно такий же прогин. Отже, я можу завершити шабрування цих напрямних, вважаючи результат достатнім.
Починай.
Починай, так?
Для порівняння фрагмент аналогічних колишніх вимірювань до початку ремонту на зношеній напрямній.
Позиція перша. Позиція 2. Позиція 3. 4. 5. 6.
Легко помітити, наскільки значна різниця показів прибора до ремонту та після нього.
7. 8. 9. 10. Зроблю.
Аналіз показав, при температурі плюс 15 градусів центральна частина напрямної злегка піднята, приблизно на 9 мікрон. При 22 градусах поверхня вирівнюється, а при плюс 30 градусах з'являється прогин до 10 мікрон. Це наслідок різниці коефіцієнтів теплового розширення чавуну та бетону.
Хочу окремо зазначити, що, на мою думку, конструкцію фундаменту для цього верстата та й для подібних верстатів треба змінити. Це зовсім не складно, та й не дорожче коштує. Але тоді теплові деформації станини верстата зникнуть. Таким чином, я намагався документально підтвердити точність поверхні після ремонту. Звісно, це не межа можливої точності, вона визначається можливостями вимірювальних приладів. Поки ми бачимо відхилення, можемо їх виправляти. Коли прилади вже не фіксують зміщень, це межа точності. Отже, наша межа точності – це наше вимірювальне обладнання. Ремонт шліфувального верстата підходить до завершення. Незадовго я матиму нагоду звернутися до інших цікавих тем. Закликаю вас підписатися на мій канал, надіюсь, далі буде цікаво. Відкриваються нові можливості. Пишіть ваші коментарі, питання та думки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!